Вітаю, друже! Сьогодні ми з тобою будемо займатися аплікацією. Що ми будемо робити, ти здогадаєшся з віршика. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся, ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. Ну, а менший пальчик я, ось і вся моя сім'я. Так, ти здогадався, що сьогодні ми будемо робити аплікацію сім'ї. Але це буде незвичайна сім'я. Я тобі скажу, яка вона буде трошки пізніше. А зараз ми будемо, скажу, що потрібно тобі для роботи. Для роботи тобі знадобиться папір будь-якого кольору на твій смак, ножиці, олівці або фломастери, клей П В А або клей олівець, те, що в тебе є вдома. Я вже зробила нашу веселу родину. Ось подивися, це буде родина долоньок. Потрібно обвести ручку татові, мамі та свою ручку. Із цих, з цих ручок ти зробиш собі родину. Ми можемо їх прикрасити на свій смак. Наприклад, ось татові намалюємо очки, очі, мамі намалюємо очі. Так, собі намалюєш очі. Ти можеш взяти будь-який олівець, який тобі подобається, будь-якого кольору. Намалюємо посмішку. Тато у нас буде серйозний, мама буде посміхатися, і дитинка буде посміхатися, так? Можемо намалювати ще волосся татові. Ось так. Намалюємо волосся мамі. Так. І дитинці. Також ти можеш прикрасити свої долоньки на свій смак. Я вже зробила, наприклад, мамі капелюшок. Подивися. Капелюшок ми намащуємо клеєм. Лише трішки. Ось так. Для того, щоб одягнути мамі капелюшок. Ось, ми одягнули мамі капелюшок. Добре. Татові ми можемо зробити метелика. Ось. Ось татові зробили метелика. А в мене дитинка це буде дівчинка. І ми її зробимо бантики ось такі. Далі ти можеш проявити свою фантазію. Я, наприклад, вирішила, що моя родина буде на ось такому блакитному папері. Зараз ми її зберемо. Буде родина на прогулянці. Приклеїмо тата.
Маму ось так. Так. І дитинку. Приклеювати не потрібно повністю, можна трошки приклеїти. Ось так, і дитинку. Ти можеш доповнити собі цю роботу, наприклад, сонечком. Якщо в тебе буде папір світлішого кольору, сонечком. Можна намалювати дерева. Все, що ти хочеш, ти можеш доповнити свою роботу так, як тобі заманеться. Ось така весела родина долоняк у нас вийшла. Я наді... Я сподіваюся, що тобі сподобалося. До побачення!